TV7+ і говоримо про таке. 23 березня у Джидді відбудуться перемовини між Сполученими Штатами та Росією щодо домовленостей, досягнутих під час розмови між Трампом та Путіним. І чого чекати від цієї зустрічі, говоримо із політичним експертом Андрієм Городницьким. Пане Андрію, доброго дня вам та слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ну, от, власне, чого чекати від перемовин між росіянами та американцями у Джидді? Чи здатен Дональд Трамп досягти того бажаного для себе результату, який би задовільнив одночасно дві сторони – і Україну в першу чергу, ну і Росію?
Майбутні перемовини, вони якраз плануються через призму перемовин Трампа і Путіна. Тобто треба зрозуміти те, що вони будуть перекладати на папір те, що вони поговорили. Вони будуть уточнювати нюанси, що мала на увазі одна сторона, що мала на увазі одна сторона, що мала на увазі інша сторона. Далеко це не означає, що щось на цих перемовинах так званих буде щось погоджено. Іменно тим більше щось підписано, тим більше щось передано. В будь-якому випадку після таких серйозних переговорів президентських мають бути багато уточнень. Тому що щось не зрозумів Трамп, або, наприклад, переосмислив за цих декілька днів, тим більше після розмови з нашим президентом, ми також маємо зрозуміти, що наша сторона передає якісь свої умови і угоди, не погоджуючись, наприклад, на певні претензії росіян. Відповідно, вони мають викинути з майбутніх там угод, примир'я певні свої якісь претензії. Тобто, поки ці всі технічні нюанси будуть улагоджені, відповідно, ми можемо там вже через там тиждень-два очікувати вже більш детальнішого якогось плану. Зараз сформовується якраз базис, тому що, в принципі, Трамп хотів, що має бути безумовне перемир'я. Тобто зараз ми просто без ніяких угод просто сідаємо і перестаємо стріляти. Ми ж знаємо, що росіяни на це не погодилися, відповідно, ми маємо рухатися в напрямку того, що Україна дуже швидко, до речі, визначилась своїми червоними лініями, вона визначилась своїми претензіями до Росії, але принаймні вона не заявляє зараз якихось великих умов щодо припинення вогню. Тобто це є базис. І що подобається, до речі, Трампу. І що Трампу, до речі, не подобається, що умови саме росіяни виставляють зараз. І зараз вони якраз погодять всі деталі, погодять, виставлять Росії певний рахунок за те, що вона там щось хоче. Ну, якщо вона хоче виставляти якісь умови, вони мають бути як мінімум адекватними, тому що, ну, там припинення мобілізації чи там припинення вогню якесь там часткове, це все прикольно, але воно не цікавить Трампа. Ти можеш ставити умови, але якісь більш адекватні, тобто які підходять всім трьом сторонам. От якщо вони виставлять це, відповідно, і всі це погодять, відповідно, також і українська сторона зараз виставляє певні умови, що ми підемо на певне перемир'я з Росією, навіть часткове, якщо, наприклад, зараз буде передано там Запорізька електростанція атомна, потім буде Енергодар, який буде переданий також разом з цією електростанцією. Тобто цей процес він може тривати, ну, довго. Віткофф сказав, що на це потрібно 2 тижні.
Я сумніваюся, що за 2 тижні вони зможуть обговорити, все уточнити, тому що, ну, ми бачимо, як росіяни затягують. Ми бачимо, що кожен переговірний процес, він включає дуже багато аспектів. Трамп каже, що ми поговоримо в п'ятницю з Путіном і вирішимо питання. Ну, затягує аж до там понеділка, вівторка. Окей, поговорили вівторок. Затягується ще на тиждень. Тобто це постійне, постійне таке затягування часу, дуже багато деталей. Я так розумію, що є ж бізнес-інтереси, є включені якісь інвестиційні аспекти, плюс зняття санкцій. Це все треба рахувати, це треба все виводити. Я так розумію, що американці пропонують одні позиції по зняття санкцій, росіяни хочуть набагато більше і так далі, тому подібне. Це довгий-довгий процес. Тому в 2 тижні влізти, ну це складно.
Пане Андрію, якщо ми говоримо про позицію Дональда Трампа, і зрозуміло, що він під час своєї передвиборчої кампанії заявляв про швидке закінчення російсько-української війни. Зараз цього не відбувається, не відбувається навіть перемир'я, тому що, як ви сказали раніше, росіяни затягують процес перемовин. До якої межі Трамп зможе терпіти таку поведінку Путіна, так і які дії його можливі у разі того, якщо росіяни зірвуть таке оці от бажання Дональда Трампа призупинити війну?
До речі, мені сьогодні також буквально тільки що попередній етер таке ж саме питання задавали. І я відповів, що це дуже складне питання, по-перше, тому що, але з моєї точки зору, тут важливі часові рамки. Путін розуміє, що в Трампа дуже мало часу. Якраз саме через те, що Трамп хотів як максимально швидше припинити вогонь. Йому це не вдається. Він натиснув на Україну, показав свою силу, йому це вдалося, він переможець. З Росією він провалився. І часові рамки для нього ще звузилися. І на цьому буде грати Путін. Путін буде виставляти ті умови, які виставляють Трампа в найвигідному становищі для себе, і тому він або вимушений буде піти, або, відповідно, там розвернутися на 180 градусів. Але до цього, звичайно, росіяни не підуть. Росіяни, вони тримають баланс. Ми ж бачимо, ми тобі даємо подарунки, ми тобі даємо там хокейні матчі, ми тобі даємо те-те-те-те, заходь, інвестуй разом з нами, будеш продавати з нами газ, і так далі, тому подібне. Тобто вони постійно, постійно ще дають, але попри це вони відмовляються. 30 днів перемир'я? Ні, ми не хочемо. Мобілізація. Давай зупинимо мобілізацію в Україні, давай зробимо це, давай тобто вони постійно дуже так дипломатично, але, я б сказав, дуже технічно маніпулюють і вводять за ніс Трампа. Але тут важлива одна ситуація. Як тільки Трамп поставить собі морально в голові в себе поставить рамки, поставить певну дату завершення або принаймні припинення вогню, наприклад, він домовився з Путіном, що Гіпотетично це буде там 2 квітня. Ну, гіпотетично. З Україною погодили, сказали, все окей, припиняємо цей день і так далі. Як тільки за день, за два він дзвонить, знову ж таки, до Путіна, і Путін каже, а добре, давай 2 квітня, але може давай трошки пізніше, тому що давай ще оце узгодимо. Оце може бути тригером. Тобто, що він собі в голові погодив, і його знов тягнуть за ніс. То він зрозуміє, він тоді має зрозуміти морально і фізично, він має зрозуміти, що його водять за ніс. От тоді дійсно він може зірватися і сказати, ну все, тоді припиняємо, тоді давай розмовляти по-іншому. Він може вмикати санкції, і це не означає, що це будуть припинені перемовини. Ні, ні в якому разі. Це просто воно буде відстрочка. На тиждень, на два, на три. Він буде публічно розказувати про те, що він там тисне на Росію, показувати свої сили, все інше. Але це, можливо, мені здається, виключно в таких умовах. Тобто, якщо він свої моральні рамки і свої такі рамки часові в нього будуть зірвані. Тобто, тому що в нього дуже мало часу, насправді. Ще раз кажу, він дійсно, він політично, поки що він тримається. У нього 47% підтримки, він дуже непогано це почуває, але в нього є величезна критика. Критика, перш за все, від його опонентів. І навіть від його, до речі, соратників. І його будуть з'їдати з кожним днем все більше і більше. І якщо ти сидиш, чекаєш якихось умов від Путіна, а тобі кожен день розказують, що ти проросійський, що ти такий сякий, тебе зараз кинуть, да ти ніхто, ти слабкий, і постійно будуть тебе такими вилами штрикати, ти будеш хвилюватися дуже сильно. Трамп, він людина, емоційна людина, і він буде переживати через це, і, скоріш за все, тоді він вже зможе зірватися. Чи доведе до цього Путін? Я думаю, що ні. Путін, він відчуває цю нотку, відчуває, вони будуть і спецслужби там працюють дуже непогані, перемовні процеси вони вміють вести. На жаль, росіяни в дипломатичному плані дуже-дуже дуже гарно працюють. І тому я думаю, що вони знайдуть цей баланс, як тільки почнуть відчувати, що Трамп ось-ось зараз зірветься, я думаю, вони скажуть, все, давай перемир'я, далі будемо працювати вже по-новому. Тобто вони мають зняти цей градус напруги і далі будуть знову працювати. І більше припинення вогню це ж не означає припинення війни. І зовсім не означає припинення вогню в певних періодичних там напрямках. Тобто вони можуть почати стріляти знову в будь-який момент. Знову. Так, до речі, як це відбувається, я зараз проведу аналогію з Ізраїлем, Хамасом і так далі. Тобто це ж та сама ситуація. Два місяці вони переписали, 2 місяці тому вони підписали перемир'я, рівно 2 місяці стукнуло. Вчора вони розпочали знову бомбардування тих чи інших територій. Таке ж саме буде відбуватися в Україні. Ну, на жаль, давайте будемо відверті.
Пане Андрію, якщо ми говоримо у разі того, що таке оце енергетичне перемир'я відбудеться, хто за ним слідкуватиме? І як ви, власне, вже сказали, що бомбардування України з боку росіян не припиняться. Маємо сьогодні ситуацію у Кропивницькому, більше 30 вибухів у місті було, тобто і самі городяни говорили про те, що було це схоже на килимове бомбардування. Тобто хто погодиться слідкувати так за оцим от таким хитким перемир'ям?
Ну, можуть бути відправлені якісь комісії. Наприклад, будуть створені якісь комісії, не знаю, там на основі, можливо, там американських дипломатів, там ще якісь там, тобто громадські організації, ще щось. Це можна організувати. Головне, щоб це не було ОБСЄ і так далі. Тобто, що ми це вже проїхали цю історію. Це можна зробити, як тільки щось буде відбуватися, вони будуть сідати в свої красиві джипи броньовані, їхати на місце, дивитися, фотографувати, показувати, що прилетіло ось таке, збирати докази. Тому що це ж також мають бути і фахові люди в цьому, тому що тут мають бути зібрані докази, яка ракета прилетіла, чия це ракета, хто це вистрілив, звідки вона прилетіла. Тобто це мають бути такі люди, які розуміються в цій ситуації. От, і ще раз кажу, це ж не проблема. Ну, по-перше, плюс є супутники, є дослідження. Ну, немає ж дурнів. Зараз є технології, які повністю визначають, звідки вистрілили, куди вистрілили, звідки прилетіло. Це взагалі не проблема. Визначити, чия це ракета. Інше питання, наскільки це буде потім релевантно відноситися, звучати від американської сторони. Ну, якщо зараз Віткофф виходить і розказує про те, що ну, я вірю більше Путіну, там прилетіли, що вони збили свої там безпілотники і вони не стріляли по Україні, а Україна стріляла. От він каже, я більше вірю Путіну. Ну, якщо це буде в такому аспекті продовжуватися, як це продовжувалося, до речі, протягом останніх там 11 років, там, під час Мінських угод, все інше, то нам не цікаве таке перемир'я. Інше питання, що ми будемо аналогічно відповідати. Зеленський сказав, до речі, ми будемо дзеркально відповідати. Як тільки ви гепнете, ми побачимо, що немає ніякої реакції від наших партнерів, немає ніякої адекватної, скажімо так, реакції, то, відповідно, ми будемо здійснювати дзеркальні рішення. У них є заводи, є. Якщо ми не можемо по них бахнути, чи що? У нас раніше у нас не було чим. І нам просто гепали і казали, ми не винні, ми не винні, це хтось інший, це вони самі збили свої ракети. Так зараз ми кажемо, окей, тепер ми гепнемо по ваших законах. Тим більше у нас є, до речі, вже ж по Енгельсу там прилітали, говорять, що це не безпілотники прилітали. Це ж
Ви маєте на увазі події сьогоднішньої ночі?
так. Так що там говорять, що вдарили по ракетах, які там 111, Х-111, Х-101 і ті інші ракети, які балістичні, які летять по нашій, крилаті ракети і так далі. То що це летів явно не безпілотник, що там летіла якась хороша, навіть балістична ракета якась. Тобто, значить, ми можемо віддавати хорошу відповідь.
Так, пане Андрію, якщо ми говоримо про вчорашню розмову між Дональдом та Володимиром Зеленським, власне, прозвучало вже, що там піднімалася тема Запорізької атомної електростанції, і ще раніше речниця Білого дому заявила про можливість та, напевно, якесь бажання Сполучених Штатів взяти під контроль загалом атомну енергетику України, мається на увазі усі атомні станції, які знаходяться на території нашої держави. Що це за заяви, наскільки вони реалістичні, чи це, власне, просто такий максимальний популізм з боку адміністрації Білого дому?
Ні, я думаю, що Кетрін просто переплутала, вона трішки не зрозуміла специфіку розмови, про що говорили. Вона сказала там про станції, що ми можемо станції взяти. Мова йшлася виключно про Запорізьку атомну електростанцію, Зеленський також це підтвердив. Про одну, єдину, і лише через те, що просто вона зараз знаходиться окупована, і її просто неможливо інакшим методом зараз. Можливо, але найбільш релевантний, найбільш простіший шлях – це те, що там будуть знаходитися зв'язки американців. Тобто, що Трамп вийде і скаже, там є наші бізнес-інтереси. Наші, будь ласка, Путя, Вованчик, давай, віддавай нам цю станцію, тому що ми також зацікавлені, ми також будемо заробляти ці кошти. Для України це дуже хороший варіант. Тому що, як ти кажеш, отримати 100% від нічого, чи отримати, наприклад, там 50-80% від того, що ти повернув собі електростанцію, це дуже-дуже непоганий варіант. Навіть якщо ми поділимося з американцями, вони будуть мати пасивний дохід якийсь з цієї станції. Це дуже-дуже хороша ситуація. Ну, я розумію, що всю енергетику ніхто не віддасть американцям, хоча б, можливо, не б хотіли, але цього не відбудеться. Можливо, хтось там зараз сильно там розказує про те, що було б дуже круто, якби віддали ми всю енергетику, тому що там це ж американці, вони будуть сплачувати податки, вони будуть чесно працювати. Ні, <laughs> не будуть. Вони будуть працювати так, як і працювали всі інші на цьому ринку до того. Так, як їм створює ринок, вони будуть так само працювати. Це звичайний бізнес, і вони підлаштовуються під ринок. Якщо там була корупція, так як зараз, наприклад, в цій енергетиці величезна корупція, так само і вони будуть працювати в цій сфері. Але це таке, це лише гіпотетичні якісь умови, про які ми навіть не будемо говорити, тому що вони не відбудуться. Про ЗАЕС можливо, але поки що це лише обговорюється, тому що це також складний процес. Треба ще договоритися про Енергодар, щоб вони повернули, тому що без Енергодару там немає що робити, в принципі, ну, жителі ж не можуть кожен день їздити через окуповані, там, на окуповану територію жити, просто лягати спати. Ось, плюс там дуже велика територія має бути розмінована, вона має бути приналежна для роботи, тобто підведена до електрики. Там дуже складний процес, і це має повністю контролювати Україна і українські війська, до речі. Тому ми маємо працювати там, але процес ведеться вже скільки, декілька тижнів, я точно про це чув, навіть більше, мені здається. Про це вже обговорюється, і тут, скажімо так, це найбільш релевантний на даний час варіант по тим всім перемовинам, про які ми зараз проводимо.
Угу. Маємо заяву міністра енергетики Сполучених Штатів Кріса Райта, де він сказав, ми маємо величезний технічний досвід у Сполучених Штатах, щоб керувати цими станціями. Я не думаю, що для цього потрібні військові. Тобто мається на увазі все ж таки, напевно, вся енергетика і Керолайн Левіт. Чи була обмовка? Ну, напевно, зрозуміємо найближчими тижнями. Пане Андрію, те, що стосується сьогоднішньої атаки на Кропивницький, Люди в шоці, так, місто збентежене. Що це було? Це був акт залякування, це було те, про що попереджають, власне, військові, про те, що імовірні до 23 березня все ж таки потужні великі атаки Російської Федерації на українську територію.
Я не знаю, що коментувати. Росіяни проводять свої жахливі бомбардування України. Це просто констатація фактів. От вони роблять, вони максимально намагаються показати свою силу, показати те, що вони будуть робити, якщо, наприклад, не буде підписано там перемир'я або ще щось. Тобто, це, дивіться, вони ж показують свою силу не для України, вони показують свою силу для Трампа. Розумієте, це такий останній варіант. Якщо, дивіться, буде припинення зараз вогню, воно ж також це все забувається. Забувається, але буде згадуватись те, що Росія не змогла перемогти Україну. Тому вони не хочуть залишити все те, як є. Вони хочуть повністю Україну перемогти, тому що зараз вони виглядають слабкими. Вони поставили собі завдання перемогти якусь тракторну сільську країну, яка не має нічого. І вони не справилися з цим. Вони не можуть її перемогти зараз. І вони будуть пам'ятатись в майбутньому через рік, через два, через три, якщо зараз буде заморожений конфлікт, то вони будуть пам'ятатися як країна, яка не змогла перемогти Україну, яку вони називали дуже слабкою. І тому вони зараз показують максимальну свою силу. То ми могли би перемогти, просто ми не хотіли. У нас є ж така зброя, ми можемо те, те, те зробити. Це такий, знаєте, примітивний дикунський підхід, який працює серед таких лідерів країн трішки авторитарного типу. Вони ж міряються своїми ракетами, вони міряються своїми силами, міряються об'ємами там золотовалютних запасів і так далі. Тому подібне. Тобто вони такі, знаєте, як пацани во дворі, тільки просто більших об'ємів. От вони люблять от такі жахливі, на жаль, поступки. От. Щодо України, бачите, ну ми ж, боже, знаєте, на жаль, ми ж зараз в такому світі, в таких умовах, що ми вже не дивуємося, коли там прилітає якась ракета, коли там вмирають діти, на жаль, дорослі, всі інші. Про чоловіків на війні взагалі мовчу і жінок. Тобто ми живемо зараз в таких умовах. І тому говорити про те, що там росіяни зараз розбомбили, на жаль, для нас це буденність. І це треба донести, цю буденність, треба донести до Трампа, треба донести до Європейського Союзу, щоб вони зрозуміли, що якщо виключно це можна перемогти, якщо здолати Путіна. Путіна і росіян, в принципі, росіян, тому що я не хочу тільки виділяти Путіна, бо у нас останнім часом дуже почали багато говорити, що якщо Путін умре, все, війна закінчиться. Ні, цього не буде. У нас є, на жаль, величезний, величезний спектр рішень, які ми маємо приймати, і внутрішньо, до речі, політично також. Тому що дуже, дуже багато питань є. По бомбардуванню України воно буде продовжуватися до моменту, доки не буде підписано так зване перемир'я або припинення вогню. І воно буде нарощуватися. На жаль, буде нарощуватися. Я не думаю, що там будуть якісь супер такі важкі бомбардування Києва, тому що для Трампа це, певно, якась така стоїть межа.
Тобто, я так розумію, що дали певне попередження одній і одній і іншій стороні, сказали, що цього робити не можна, тобто не треба. Поки йдуть перемовини, давайте більш так. Ви собі там інші міста бомбіть, а от Київ, наприклад, не чіпайте. Гіпотетично, я можу помилятися. От, може, завтра вони взлетять і почнуть бомбити Київ. Це ж все можливо. До речі, після сьогоднішньої атаки на Енгельс, можливо, вони вирішать відповісти саме так. Це все можливо.
Так, варто дотримуватися правил поведінки під час повітряної тривоги. Повертаючись до теми миротворчої місії, Володимир Зеленський заявив, що кількість охочих країн доєднатися до неї залежить від залученості США. Тобто, знову ми повертаємося до позиції Сполучених Штатів. І видання Bloomberg у той самий час пише, що французький лідер Еммануель Макрон знову опинився у центрі уваги, об'єднуючи разом із британським прем'єром Стармером партнерів, які готові підтримати в Україну. Водночас союзники Трампа стурбовані його геополітичними заявами. Сильний розкол так між позиціями адміністрації Сполучених Штатів та позиціями європейських урядів. І де тут, чи знайдуть вони консенсус врешті-решт?
Ну, поки я не бачу цього консенсусу. Тобто я бачу багато різних рухів, але я не бачу ніяких фактичних рішень. Тобто багато красивих слів, знову ж таки, я не бачу цікавих для нас рішень. Так, є зараз, до речі, бачите, зустрічаються зараз в Норвегії, там в Данії були, там вчора була зустріч там онлайн, на президентство, до речі, в Норвегії полетів. Тому мають бути підписані якісь прямі інвестиції. Норвежцям, до речі, це дуже цікаво. Там вони за норвежською такою технологією працюють про те, що інвестують напряму в наше ОПК, в наші підприємства. Конкретне підприємство, конкретна інвестиція, конкретні результати. От, і це цікаво. І там великі кошти, до речі, наміряються вони інвестувати. Оце фактичність, оце реальність. Все інше, те, що там говорить Франція, що говорить Великобританія, це можна, я не знаю, як сказати, культурно з тим папірцем зробити. Тобто вони ніяких реальних рішень не приводять. Нам потрібні конкретно, якщо ви хочете зробити оборонний союз, конкретні дії. Давайте документи підписуємо, формуємо протоколи, формуємо рішення, формуємо бачення і працюємо вже завтра, щоб через півроку все це працювало. Хто що робить, хто як виконує, хто які завдання виконує, хто що може подати, хто може постачати що, які заводи запускаються на якій країні. Тобто, якщо одна країна виробляє снаряди, інша, там, не знаю, танки, ті літаки, всі разом виробляємо це, постачаємо туди, то за такий час організуємо все це робимо. Оце фактичні дії. А не те, що ви там говорите про те, що на нас нападуть в 30-му році, як сидять, виходять, там, хто там міністр закордонних справ сьогодні читав, Литви, здається, виходить, що на нас в 30-му році нападуть. І от,
Ну, на нас напали у 22-му.
ні, кажу, так,
Б'ємося вже третій, четвертий рік.
ні, так реальні, які ваші рішення? Що ви будете робити? Які превентивні рішення? Тобто ти будеш сидіти чекати, доки на тебе біжить вон за 100 метрів мужик з ножом, і ти будеш сидіти чекати, чи що?
Ну, ти або тікаєш, або береш, озброїшся, або просиш поліцейського прийти. Правильно? Ти щось робиш, або стріляєш в того, хто там біжить на тебе, тобто хто нападає. Тобто ти щось робиш. Ну ти ніякому разі, ти значить дурень, якщо ти сидиш, чекаєш, доки люди підбіжать з ножом і нападуть на тебе. Тобто от вони ведуть себе як дурні. Ну, я не знаю, я не хочу говорити, тому що вони чекають, що гіпотетично прийде, ну, Трамп знаходиться, Сполучені Штати Америки знаходяться на території Європейського Союзу. Є війська, велика кількість військ, окей, але в будь-якому випадку, ну, чи буде це релевантно, чи буде це підтримка їхніх бойових дій. Ну, тобто, чи не вийде він за півроку, чи через рік, там, чи не виведе він взагалі всі свої війська і скаже, розбирайтесь самі. Ну, тобто, дуже-дуже багато в мене питань є зараз до Європейського Союзу. Так, приватні компанії працюють. От буквально там за минулий місяць нам привезли 55 тисяч 155 снарядів. Ну, це вже рішення, це вже реально хороші результати, ми можемо їх використовувати, ми можемо працювати. У нас є свої САУ «Богдани», які ми виробляємо, я навіть не знаю, яку кількість, ну, певно, вже дуже велику кількість місяць ми виробляємо, там, певно, штук 50, певно, в місяць ми виробляємо. Ну, певно, не більше, якщо не, ну, в Європі так точно, в світі я не знаю. Ну, тобто ми в цьому плані справляємося. У нас є чим стріляти, є чим і куди стріляти так точно є. Тобто ми помаленьку працюємо, але це приватні структури. На рівні держави я бачу тільки розмови. Ну, ми бачимо там підтримки, до речі, там також вчора німецький уряд там розблокував нам 3 мільярди євро. Але буквально сьогодні от рішення читаю про 40 мільярдів доларів, євро, здається, 40 мільярдів євро, які нам мали виділити країни Європейського Союзу. Сказали, що ні, тому що там проти там Португалії, Італія, ще якісь країни проти цього. І знизили ціну, це все мало йти на закупівлю зброї в цьому році. Знизили до 5 мільярдів євро. Поки що, це ще мають обговорювати. Ну, якщо ви будете отак от вирішувати питання, то якщо на вас нападе Путін, я скажу, ну це заслужено. Це заслужено, цілком заслужено, тому що ви самі до цього привели.
Пане Андрію, перепрошую, італійська прем'єрка Джорджа Мелоні знову згадала про поширення на Україну п'ятої статті НАТО. Власне, це відбулося 19 березня під час її виступу у Палаті депутатів Італії. Далі цитата щодо цієї от п'ятої статті НАТО для України. Здається найпростішою та найефективнішою пропозицією з усіх інших, ще й тому, що вона допоможе розкрити можливий блеф, тут мається на увазі російський блеф. Якщо Росія не планує знову вторгатися до своїх сусідів, то незрозуміло, чому вона не повинна приймати гарантії безпеки, які є лише оборонними. Вже ми чули оцінки так експертів про те, що ця от заява про п'яту статтю НАТО, вона не може абсолютно ніяк бути примінена на практиці. Чому знову італійська лідерка підіймає це питання у політичному просторі і у просторі медіа?
Дивіться, я розумію, що вона говорить про формальне. Я не думаю, що п'ята стаття НАТО вона може розповсюджуватись тільки на тих, хто долучений до країн НАТО, до членства в НАТО має. Тому, дивіться, фактично ми вже підконтрольні п'ятій статті НАТО. Тобто все, той, хто каже, що ми не можемо долучитися, це неправда. Ми вже фактично повністю отримуємо майже все, я б сказав, 99% підтримки, які би отримували країни НАТО під час такого конфлікту. Ну так от навіть. От і все. Тобто, якщо ви думаєте, що там на когось нападуть і вони зразу почнуть перекидати свої війська, це далеко не факт. П'ятій статті НАТО цього немає. Там цього немає. Гіпотетично це зараз на даному етапі може вже розвиватися, можливо, якісь змінені протоколи, бюрократичні аспекти, тому що я знаю, що в НАТО зараз працюють, готуються до майбутньої війни з Російською Федерацією, і дійсно вони міняють багато протоколів. І дійсно там вже можуть бути нюанси. Ну, але ж знову ж таки, якщо вони будуть міняти нюанси, якщо дійсно вони будуть перекидати війська свої, консолідовані війська країн Європейського Союзу і не тільки країн НАТО, скажімо так, то ну, я не думаю, що вони в Україну захочуть це все заводити. Тобто, значить, або Джорджія Мелоні пропонує просто політичну якусь таку парасольку, яка ніби фактично є, а фактично її немає, ну нам цього не потрібно. Просто так говорити, щоб перевірити, чи Путін буде нападати, <laughs> нам це не цікаво. Якщо ви хочете дійсно фактично нам наділити цими можливостями, то можна зробити по-інакшому. Можна дійсно підписати угоду між країнами Європейського Союзу, не тільки між країнами, просто зробити окремий такий військовий блок, відправити до нас свої війська, відправити свої можливості, все інше. Тобто у вас є всі можливості. Навіщо ходити, виступати, говорити, а сьогодні говорити, а завтра блокувати 40 мільярдів євро на закупівлю зброї України? Пані Мелоні, ми вас любимо, поважаємо, ви красива жінка, хороший політик. Але навіщо займатися, вибачте мене, фігньою? Тобто ви ж знаєте, просто популізмом таким бігати, кричати, щось. У вас є фактичні рішення, які ви можете здійснити. Ви цього не робите. Тому ще раз кажу, нас інколи набридає просто коментувати цих політиканчиків, які постійно щось говорять, але до фактичних рішень не приводять. Нас просто набридло. Чому? Тому що у нас вмирають люди. Ми кожне рішення, кожне прострочене рішення, вони ж то йдуть в свої теплі ліжечка, їсти круасани, їсти сири свої і пити вино. А в Україні літають ракети, кожен день вбивають людей, дітей і всіх інших. От вони цього не розуміють, що це для України проблема. І вони мають виділяти максимальну кількість. Єдине, що вони можуть зробити, це зараз дати гроші Україні. І за ці гроші купити озброєння, щоб ми себе могли захистити. Це єдине, що від них проситься. Їх не просить Мелоні дати автомат Мелоні, щоб вона йшла на фронт захищати. Ні. Ми просимо дати тільки те, що ми, на те, що ми заслужили. От і все.
Так, те, чим ми би могли себе справді захистити. Пане Андрію, дякую вам. Дякую за те, що доєдналися до нашого етеру. Глядачам TV7+. Нагадаю, щойно